В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Підсумкове інтерв'ю з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим. Напередодні новорічних свят дітям гвардійців влаштували справжнє свято. Учні приватної школи Dream School відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме грудня орієнтовно такі: триста п'ятдесят шість тисяч шістсот сімдесят осіб особового складу, п'ять тисяч дев'ятсот сорок танків, одинадцять тисяч п'ятнадцять одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч триста дев'яносто одна артилерійська система, дев'ятсот тридцять п'ять реактивних систем залпового вогню, шістсот сімнадцять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч п'ятсот три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот двадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, одинадцять тисяч сто вісімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча двісті сорок сім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Скільки переселенців прийняв Ізмаїльський район, яку допомогу Збройним силам України надавали мешканці територіальних громад, які нові проекти реалізовані у сфері медицини та що буде з комендантською годиною у новорічну ніч? Підводячи підсумки дві тисячі двадцять третього року, наша знімальна група зустрілася з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, аби запитати про головне. Докладніше дивіться у репортажі.
Скільки переселенців прийняв Ізмаїльський район? Яку допомогу Збройним силам України надавали мешканці громад? Які нові проекти реалізовані у сфері медицини та що буде з комендантською годиною у новорічну ніч? Підводячи підсумки дві тисячі двадцять третього року, наша знімальна група зустрілася з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, аби запитати про головне. Першочергово говорили про бюджет. За словами Родіона Анатолійовича, бюджети громад Ізмаїльського району прийняті своєчасно.
Перш за все, кошти будуть спрямовані в дві тисячі двадцять четвертому році на захищені статті. Це Е, Заробітна плата, комунальні послуги, енергоносії, соціальні послуги та медикаменти та продукти харчування. Що стосується <clears throat> напрямку е, допомоги З С У, то <clears throat> програми, які прийняли е, територіальні громади, це сто п'ятдесят мільйонів, які будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
У зв'язку з великим потоком великовантажних транспортних засобів, які прямують до дунайських портів, дороги району зазнали значних руйнувань. Перш за все, мова йде про траси державного значення М п'ятнадцять Одеса-Рені та Т шістнадцять нуль сім Ізмаїл-Кілія-Вилкове. Повністю зруйнована дорога місцевого значення Стара Некрасівка-Дунайське. Для забезпечення доступу населення до соціальних та медичних послуг ці проблемні ділянки потребують термінового ремонту.
В бюджет передбачені кошти на капітальний або поточний ремонт доріг. Тому вони будуть всі утримуватися в експлуатаційному стані за рахунок витрат по експлуатації. Якщо по напрямкам, по пріоритетам, <clears throat> це в першу чергу дорога М п'ятнадцять, це Одеса-Рені. Вона буде е, ремонтуватися по потребі там, де це потрібно.
Зокрема, кілька днів тому розпочалися ремонтні роботи стратегічно важливого мосту на автомобільній дорозі Ізмаїл-Кілія-Вилкове. У процесі ремонту передбачено комплексне відновлення транспортно-експлуатаційних характеристик, влаштування нового дорожнього покриття проїзної частини, влаштування споруд водовідведення та укріплення узбіччя.
Зараз почались вже роботи на мосту Кофе, який з'єднає, так сказати, територіальну громаду Кілія і територіальну громаду Соф'яни, без якого неможливо е, навіть ремонтувати цю дорогу. Тому в планах е, і, ну, ми будемо полягати на цьому ремонті. Це ділянка між Кілією і Ізмаїлом в першу чергу, і з'єднати все ж таки Вілково і Кілію, тому що зараз у нас є таке місто Ліски, яке майже відрізано від е, всіх населених пунктів.
Крім цього, протягом минулого року вдалося провести відновлення проїжджої частини доріг у ряді населених пунктів району.
Вдалося <clears throat> немало зробити. Це не були е, ремонти, це було просто, ну, якесь відновлення для того, щоб забезпечити проїжджаємость доріг. Це дорога на Червоний Яр Кілію, це дорога на Старі Трояни, де майже ніхто не мог їхати. Зараз е, <clears throat> про- спробують забезпечити проїжджаємость до дороги на Стару Некрасовку і забезпечити проїзд е, автобусного сполучення.
В ході зустрічі голова Ізмаїльської районної адміністрації прокоментував основні проєкти в сфері медицини, які наразі реалізуються чи вже реалізовані. Зокрема, розпочато реконструкцію травматологічно-реабілітаційного центру Ізмаїльської центральної лікарні. Завершився поточний ремонт приміщень П Ц Л лабораторії. Триває встановлення ангіографу на території Дунайської обласної лікарні.
Зараз закінчуються вже роботи по налагодженню ангіографа. Буде відкрито е, відділення е, Інсульт, інсультне відділення. <clears throat> Зараз вирішується питання фахівців, тому що дійсно, якщо матеріально-технічне забезпечення, ну, дуже на високому рівні, то фахівців, на жаль, не вистачає.
Масштабний проєкт у сфері медицини, який реалізовуватиметься наступного року на території Ізмаїльського району – реабілітаційний центр на базі Дунайської обласної лікарні. Важливість даного центру важко переоцінити. В умовах повномасштабної війни українські захисники отримують поранення різного ступеня тяжкості. Пройшовши лікування у лікарні, військовослужбовці стикаються з проблемою відновлення своєї функціональності.
Зараз є вже розроблена проєктно-кошторисна документація, яка допоможе нам відремонтувати будівлю, яка знаходиться на цій території. І далі ми плануємо долучати міжнародні фонди, які зможуть забезпечити всім необхідним цей реабілітаційний центр. Дійсно, кількість людей, які потребують і фізичної реабілітації, і психологічної, дуже велика. Тому ми готові на себе взяти, ну, цю відповідальність і створити всі необхідні умови.
Реабілітологи, які працюватимуть в даному центрі, пройдуть професійну підготовку за європейськими стандартами, відзначив Родіон Анатолійович.
Для того, щоб це дійсно якісно працювало, потрібна і якісна матеріально-технічна база, і якісна підготовка фахівців. Наші фахівці виїжджали <clears throat> в країни Європи, де вже існують такі реабілітаційні центри, і вони спілкуються і вже обмінюються досвідом.
З початку повномасштабного вторгнення Ізмаїльський район прийняв до себе багато переселенців. На сьогоднішній день на території району знаходяться сімнадцять тисяч вісімсот вимушених переселенців, серед яких п'ять з половиною тисяч – діти.
Більша частина проживає <clears throat> в приватному секторі, тобто вони знімають житло, за якою <clears throat> власник отримує компенсацію по постанові триста тридцять три, ну, за проживання <clears throat> для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Також є <clears throat> центри, декілька центрів, де компактного проживання В П О, це в місті Ізмаїл, три центри в Саф'янівській громаді, в село Кам'янка і Озерна, і в Ренійській та Кілійській громадах.
Протягом минулого року громади Ізмаїльського району активно допомагали Збройним силам України. Організовували благодійні ярмарки, концерти, фестивалі, збирали донати та закуповували все необхідне для військових. Зокрема, Саф'янівська громада передала на фронт ряд автомобілів.
Рекордсмен в цьому напрямку – це фонд «Придунав'я» народного депутата Урбанського, який передав майже двісті автомобілів на потреби З С У. Ну, напевне, це дійсно рекорд і велика йому Дяка за цю допомогу. <clears throat> Також Ротарі клуб у нас дуже активно допомагає. Ну і велика кількість волонтерських організацій, приватних лиц, які ну, не хочуть бути ну, публічно висвітлювати цю діяльність.
В ході зустрічі голова Ізмаїльської районної військової адміністрації прокоментував мобілізацію та мобілізаційні заходи, які наразі тривають на території громад.
Ну, яких там випадків, таких, скажімо, таких у нас не було, і я думаю, що такого у нас не буде однозначно. Ми співпрацюємо дуже тісно з Т Р Ц К, територіальним центром комплектування, плануємо, це відбувається по плану. Також до цього залучені і громади, які займаються оповіщенням.
Крім цього, на території району проводиться агітаційна кампанія, направлена на дотримання громадянами правил військового обліку та добровільного залучення до виконання військового обов'язку. У свою чергу на підприємствах, установах та організаціях проводиться роз'яснювальна робота щодо порядку бронювання військовозобов'язаних.
Хочу звернутися к керівникам підприємств, якщо дійсно <clears throat> підприємства працюють і ви хочете продовжувати цю, цю роботу, потрібно звернутися до Т Р Ц К, забезпечити бронювання тих ліс, які вам необхідні, і оновити списки тих, хто підлягає бронюванню. Мобілізація буде тривати до тих пір, поки ми не переможемо.
В ході підсумкового інтерв'ю Родіон Абашев прокоментував готовність до холодів та роботу пунктів незламності. Наразі на території Ізмаїльського району облаштовано п'ятдесят п'ять пунктів незламності та дев'ять мобільних наметів в Ізмаїлі, які повністю укомплектовані та готові до розгортання.
Всі вони працюють через Дію, кожен може побачити, де вони знаходяться, де знаходяться їх локації. Вони забезпечені генератором, гарячим харчуванням, можливістю працювати через інтернет. Ну, всім необхідним вони забезпечені.
Залишилося буквально кілька днів до нового дві тисячі двадцять четвертого року. Комендантську годину у новорічну ніч відміняти не будуть, а масові заходи, як і раніше, заборонені, відзначив очільник району.
Комендантська година буде у нас тривати з нуля до п'яти ранку. Буде патрулювати і поліція, Національна поліція, територіальна оборона і Національна гвардія, тому всі, всім прошу це врахувати.
Наостанок голова Ізмаїльської районної військової адміністрації звернувся до місцевих мешканців та попросив зберігати порядок під час святкувань і вести себе гідно в умовах воєнного стану. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі відкрилася виставка пам'яті полеглих воїнів-ізмаїльців. В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрилась виставка «Пам'ятаємо заради майбутнього», присвячена пам'яті героїв-ізмаїльців, які боронили нашу країну і загинули в боротьбі з російськими окупантами. Експозиція складається з фотографій, оригінальних документів, медалей, грамот, подяк, бойових нагород, речей і військової форми тридцяти трьох захисників, як професійних військових, так і мобілізованих ізмаїльців.
Створити цю виставку допомогли рідні та близькі військових. Саме вони й поділилися світлинами, листами, нагородами та низкою речей. Виставка «Пам'ятаємо заради майбутнього» експонуватиметься в Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі близько півроку. А вже після перемоги планують створити постійно діючу експозицію, щоб увінчити подвиг тих, хто ціною свого життя відстояв волю України та майбутнє для всіх поколінь. А вже після перемоги планують створити постійно діючу експозицію, щоб увінчити подвиг тих, хто ціною свого життя відстояв волю України та майбутнє для усіх поколінь. В Ізмаїлі двадцять п'ятого грудня відбувся святковий захід для дітей військовослужбовців військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України. Діти активно провели час та отримали солодкі подарунки. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі двадцять п'ятого грудня для дітей військовослужбовців військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії Південного оперативно-територіального об'єднання відбувся святковий новорічний захід. Не дивлячись на ситуацію в країні, Новий рік з нетерпінням чекають діти й дорослі, які, затамувавши подих, вірять в казку та сподіваються на щасливі зміни. Під час новорічного дійства разом із Сантою та головним героєм наступного року драконом малеча водила хороводи та співала новорічні пісні. Крім того, привид, заєць та чарівниця веселили дітлахів цікавими конкурсами та розвагами. Новорічний настрій для дітей-гвардійців влаштували артисти обласного центру національних культур. У святковій чарівній атмосфері діти поринули у казку Нового року, яка запам'ятається їм надовго. У надзвично цікавій формі діти виконували творчі завдання, проявили увагу, спритність, ерудованість у конкурсах та вікторинах, показавши свої таланти під час виступів. Крім того, відбувся танцювальний батл між батьками та дітьми, котрий очолив сучасний та енергійний Санта, який нікого не залишив байдужим. По закінченню всі отримали солодкі подарунки. Фіналом свята стала фотосесія з новорічними героями. Новий рік – це завжди сподівання на краще. Бажаємо, щоб вони здійснилися. А нашим захисникам та захисницям бажаємо міцного здоров'я, сил та витримки. Ви непереможні. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх буде роком щасливих зустрічей. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі розповіли про послуги служби зайнятості учасникам бойових дій та людям з інвалідністю внаслідок війни. Ізмаїльська філія Одеського обласного центру зайнятості провела круглий стіл з представниками військових частин та Ізмаїльським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на тему «Послуги служби зайнятості учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни».
Фінансова підтримка роботодавців. Як передає Ізмаїльська служба зайнятості, під час заходу начальниця відділу рекрутингу та взаємодії з роботодавцями Інга Дудник розповіла про механізм надання отримання грантів для ветеранів та їх подружжя. Ознайомила з можливістю фінансової підтримки роботодавців за умови працевлаштування осіб з інвалідністю та учасників бойових дій, а саме про компенсацію п'ятдесят відсотків витрат роботодавця на оплату праці таких осіб. Окремо зосередили увагу на компенсації роботодавцям витрат за облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Заступниця директора Людмила Пальжок інформувала про можливість отримання ваучеру на навчання та його покроковий алгоритм отримання. Також презентувала слухачам експериментальний проєкт служби зайнятості з організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Саме завдяки такій програмі є можливість пройти первинну професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації. Напередодні Нового року учні молодших класів приватної школи Dream School завітали до обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Подробиці дивіться далі. Період зимових свят – це чудова можливість долучити дітей до тематичних культурних заходів. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулися новорічні інтегровані заняття з учнями молодших класів школи Dream School в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Така продуктивна взаємодія між навчальними закладами та музеєм сприяє духовному, культурному та естетичному розвитку особистості. Для учнів була підготовлена насичена програма. Перш за все, це екскурсії залами галереї. Школярі детально познайомилися з персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна та художньою виставкою із колекції Ізмаїльської картинної галереї в рамках арт-проєкту «Емілія». Висока майстерність та довершеність виконання творів мистецтва глибоко вразили учнів та їх батьків.
Наші діти з четвертого класу сьогодні побували в картинній галереї. Вони відвідали екскурсію, послухали інформацію про картини, які тут є, про інші експонати. І також вони побували на майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки. Їм дуже сподобалося, і я думаю, що ми наступним разом обов'язково прийдемо на інший якийсь майстер-клас.
Казковий настрій доповнюється створенням новорічного декору своїми руками. Наукові співробітники музею розробили цікаві майстер-класи: новорічна листівка у техніці аплікація та патріотичний голуб з текстильного матеріалу. Керівник гуртка «Лялька-мотанка» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової Тетяна Пінтійська також долучилась до занять та провела майстер-клас з виготовлення святкового янгола, в якому взяли участь навіть батьки учнів. На згадку про ці зустрічі в учасників зосталися їхні власноруч виготовлені дарунки близьким.
Майстер-класи залишили масу позитивних вражень як у дітей, так і дорослих. Новий рік неможливо уявити без ялинки. Особливою окрасою занять стала святкова інсталяція «Пряникова ялинка» від народної студії «Мисткиня» під керівництвом Олени Білан, а також учнів ліцею номер один. На завершення тематичної програми школярі співали народні пісні, розучували колядки та щедрівки, а також прийняли участь у музичній вікторині. Завдяки креативності та творчому настрою заходи пройшли в особливій атмосфері добра та віри в мирне майбутнє. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Унаслідок нещасного випадку в порту Одеської області загинув вантажник. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження загинув унаслідок аварії, яка сталася ввечері двадцять сьомого грудня в порту Рені. Під час перевантаження кукурудзи тридцятиоднорічний старший зміни на автонавантажувачі переставляв агрегат для перевантаження зерна. Він не помітив вантажника підприємства і збив його, внаслідок чого чоловік помер на місці. У старшого зміни в крові виявили нуль цілих тридцять дві сотих проміле алкоголю. Вирішується питання про його затримання. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімдесят п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень сорок копійок. Євро. Купівля сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок. Продаж сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, двадцять дев'ятого грудня в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямів. Вдень північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль-два градуси тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень вісім-десять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.